Усе навколо завмирає, коли вдягаю вишиванку, лиш серце радісно палає, мов промінь сонця на світанку. Коли вдягаю вишиванку, немов любові признаюся своїй країні ніжно й палко. Вдягну я диво вишиванку, і Господу я помолюся. Доброго дня, я вас вітаю, і День вишиванки свято прославляю. Хай квітнуть мальви і калина, щоб багата була Україна. Хай співають пташки на світанку і вдягають люди диво вишиванку. Хай цвітуть яскраво українські квіти і живуть щасливо в Україні діти. вісімнадцятого травня вся Україна відзначає свято вишиванки, щоб усьому світу показати красу українського одягу. А ви помітили, що саме у вишиванках всі усміхнені, піднесені, бо душа радіє і співає. Вишиванка – це елемент національного вбрання українців. В кожній хаті обов'язково була вишиванка. Вона є символом світлого і вічного. Український народ глибоко шанував вишиванки, зберігав і передавав як реліквію із покоління в покоління дітям та онукам. Вишиванка – символ батьківщини, унікальний код нашого краю. Розвиток вишиванки відбувся протягом кількох століть. З року в рік предки збагачували ремесло новими орнаментами та техніками. Майстрині навчилися виготовляти нитки унікальних відтінків, щоб на полотні вигравали нові кольори. Вишита суничка, нитка червоненька, вишитий листочок, нитка зелененька, вишита волошка, нитка мов блакить, символ води і чистоти оберіг. Квітки розквітають, ось на рукавах, дивні візерунки сяють, мов живі. Вишиванка – диво, краса на мені. Кожен колір на вишиванці має свою мову. Червоний колір – символ любові і щирості. Синій колір – символ неба і здоров'я. Чорний колір – сум та жалоба. Жовтий колір – символ сонця і хліба.
Зелений – символ життя та рослинного світу. Діти, свято вишиванки будемо святкувати і на прогулянці квіти у вишиванках розглядати.
Вишивала аж до ранку матінка мені білосніжну вишиванку, довгі ночі дні, а на ній цвіте калина, соняшник і мак, синьоока Україна в золотих житах. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишивала і співала матінка мені, серцю милі колискові лагідні пісні. Вишиванку зодягаю і радію знов, що від лиха захищає мамина любов. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні.
Вишиванка – це не тільки сорочка. Вишиванкою ще називають ті речі, які прикрашають українською вишивкою. Тож вишиванки розглядай і їх назви відгадай. Рушник, сорочка, серветка, скатертина, сукня, хустка. Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка. В ній душі наснага, материнська ласка.
Одягнемо вишиванки, друже. Нехай побачать українці світ. Молодих відважних дужих уєднання на багато літ.
На свята уся сім'я, мама, тато, навіть я. Вишиванки одягаєм і по місту ми гуляєм. Вишиванки одягаєм і по місту ми Гуляєм. Вишиванка непроста, гарно одягнуся, ще я трішки підросту, вишивать навчуся.
Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі. Я по світу йду у вишиванці, по рідній українській землі. Нехай вишиванка, оберіг цей святий, несе усім мир і любов на землі.